Проти президента за військовий стан. Громадські активісти-переселенці та правозахисники звернулись до суду зі звинуваченням Петра Порошенка у бездіяльності. Позивачі вимагали гаранта ввести військовий стан.
Полтора года Украина истекает кровью. пятнадцать процентов захвачено российскими захватчиками в Крыму. Еще почти десять процентов территории сегодня оккупированными и российскими войсками, и незаконными военизированными формированиями, которые вооружены до зубов. Уже шесть мобилизаций произведено в Украине. Четко, черным по белому все читают Конституцию и читают решения Верховной Рады, в том числе принятые законы о том, что на Украину напала агрессор, со страна-соседка, Российская Федерация, но тем не менее военного положения никто не вводит.
Позивачі наголошують на системних порушеннях прав громадян, що мешкають у зоні АТО та переселенців. Право на соціальний захист, свободу пересування, участь у виборах та багато інших можуть бути обмежені тільки під час військового стану. Це вже не перший позов правозахисників проти гаранта Конституції. Однак, за словами Наталії Целовальніченко, суд не на їх боці.
То есть однозначно на всех процессах буквально администрация президента и сами судьи ссылаются на то, что граждане Украины никто, они не имеют права обращаться с исками против президента Украины, у них нету на этом правовой заинтересованности. Однозначно ссылаются на то, что полномочия президента таковы, что он хочет их исполняет, не хочет их не исполняет. То есть, что бы ни случилось, президент, получается, у нас перед народом ни за что не отвечает в правом поле. Если он не отвечает в правом поле, тогда, извините, как он будет отвечать?
Так сталося цього разу. Засідання суду кілька разів переносилось, а коли нарешті відбулось, у задоволенні позову було відмовлено. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Рівно сімдесят років тому, другого вересня, на борту американського лінкору «Міссурі» було підписано акт капітуляції Японії, що поклало кінець Другій світовій війні, через страшні жерла якої пройшли мільйони людей. У Дніпропетровську відзначити цю подію до монументу слави прийшли ветерани, керівники міста та області, представники громадськості та релігійних конфесій. На почесному місці ветерани, живі свідки тих подій, і їм є про що згадати та є що розповісти.
Награду это я получил на Курской дуге. На Дону там были это самое, В разведку шел с боем, получил там, подбили три танка. Войну я закончил в Праге. Конец войны. В это время все поздравляют, понимаешь, купаются в лучах солнца. Капитуляция.
Поруч Володимир Кобіков, якраз йому і довелося воювати в Японії.
Я воевал с Японией. Закончил я в Харбине. В стрелковых э, частях, но я был минометчик.
Тих, хто на алтар перемоги сімдесят років тому поклав власне життя, згадували хвилиною мовчання, а потім до підніжжя монументу слави схилили голови букети троянд. Їх покладали керівники області, міста, представники силових структур, релігійні конфесії і, звичайно ж, ветерани, чий подвиг гідний наслідування молодому поколінню, якому будувати власну державу та захищати її цілісність та суверенітет. Валентина Денисова, Євген Дев'ятка, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Першим містом Донецької області, де запрацює нова система патрулювання, став Красний Лиман. Мета експерименту – забезпечити якісне реагування міліції на повідомлення громадян у районах, де населені пункти розташовані на великій відстані один від одного. Тому для тестування нової системи було обрано саме Краснолиманський район, більшість території якого – це села у лісовій місцевості. Вже створено чотири групи. До складу входять дільничні оперативники, працівники ДАІ та представники інших служб міліції.
Созданы группы быстрого реагирования, машины оборудованы специальной техникой, выведено это все на пульт, который находится в дежурной части. Движение этих машин будет видно дежурному, где они движутся. Весь Краснолиманский район разбит на четыре зоны.
Сегодня это та первая ласточка, которая пойдет доверие людей к милиции. Вы первая ласточка. От того, как вы будете себя вести, от того, как вы будете обращаться с людьми и, на, и в селе, и в городе, как они будут чувствовать вашу реакцию на все происшествия и на все обращения людей. Это вот та, то доверие, которое многие сегодня ждут.
Пілотний варіант реформи успішно пройшов випробування у Самбірському районі Львівщини. Також досвід створення подібних груп швидкого реагування донецька міліція вже мала під час Євро двадцять дванадцять. Зараз проект було модернізовано з врахуванням проведення на Донеччині антитерористичної операції.
Их задача – это первое – оперативное реагирование на заявление, сообщение граждан о преступлении, прибыль, локализовать Ту ситуацию, в которой, о которой будет сообщено в дежурную часть, и в дальнейшем прибывает следственно-оперативная группа, которая документирует это преступление.
Мер Красного Лиману вручив екіпажу подарунки оргтехніку для документування правопорушень. Начальник Ем Ве Ес у Донецькій області В'ячеслав Аброськін пообіцяв через десять днів перевірити результати роботи груп швидкого реагування. Це перші кроки реформування міліції. Далі буде створення поліції. Вже у вересні стартує проєкт «Патрульна поліція» у містах Краматорську та Маріуполі. Наступним буде Слов'янськ.
З очікуванням на зміни в Івано-Франківську стартував набір до нової патрульної поліції. Із самого ранку у фоє облмуздрамтеатру неабиякий ажіотаж. Серед десятків охочих залишити тут свої анкети і Оксана Прокопенко. Жінка п'ять років віддала власній справі, а коли не стало сил дивитися на бруд та суцільний безлад, вирішила податися у полісмени. Потай від усіх.
Я приватний підприємець і просто по своїй, скажімо, специфіці роботи бачу всі негаразди, всі безпорядки, що творяться в нас. І тому, в принципі, було, було давно бажання щось змінити, і тепер є така можливість щось, щось спробувати, можливо, вийде щось змінити.
А от Любомиру лише двадцять два, він нещодавно завершив навчання у виші і дарма, що спеціальність інженер. Змінювати країну прагне у лавах патрульної служби.
Подивився, як відбувався набір в Києві, в Одесі, в Львові, що там щось змінюється, і вирішив щось міняти Івано-Франківську. І того прийшов. Надіюсь, пройду.
Загалом до патрульної поліції Івано-Франківська планують набрати дві сотні охоронців громадського порядку. Та лише за перших дві години зареєстрували понад сто шістдесят заяв.
Перевіряйте свою електронну пошту, вам зателефонують, коли буде наступний етап тестування на загальний рівень знань ваш.
Mm. Добре, дякую. Поки що заповнив анкету, а там далі військово-лікарська комісія, здання нормативів і так далі.
Основні критерії відбору доволі прості: вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, сильна мотивація та прагнення змін.
Вони повинні бути зорієнтовані на службу органів внутрішніх справ і прагнути до якісно нових змін. Вони повинні володіти необхідною фізичною підготовкою, щоб могли затримати злочинців, нести службу в будь-яких погодних умовах, в будь-якій місцевості, а також там, де це вимагають інтереси держави.
Презентувати нову службу до Франківська приїхали столичні копи. Зізнаються, за півгодини запитань від імовірних колег наслухалися чимало.
Як працюється, що цікаво, які критерії відбору, от, які потрібні документи. Багато питань було.
А ще розповідають, за два місяці нелегкої роботи таки зуміли здобути довіру людей.
У нас є велика мотивація, це ті люди, які нас підтримують. Тому з їхньою поміччю вони нам навіть допомагають в деяких випадках. Тому, тобто ми знаємо, для кого ми працюємо, у нас є мотивація і підтримка від людей.
Представляти нову поліцію до столиці Прикарпаття завітав і сам міністр внутрішніх справ. На офіційній частині обіцяє не лише високу зарплату для копів, але й серйозні зміни в нині діючій міліції.
Еще до конца года вы увидите, кроме патрульных полицейских, новых участковых полицейских, Э, У нас появятся э, изменения во всех структурах. То есть мы предложим новую структуру полиции, основой которой будет э, сервис. То есть защита и сервис. Это будет и корпус оперативно-раптової дії, спецназ, это будет новый криминальный блок, это будет новая милиция охороны, э, это будет новые участковые и, безусловно, новые структуры райотделов.
Коли саме запрацює нова поліція, урядовець наразі не каже, мовляв, що прийматимуть рішення. Скоріш за все, це буде кінець грудня або ж січень уже дві тисячі шістнадцятого. Прийом анкет до патрульної поліції Івано-Франківська триватиме до вісімнадцятого вересня. Далі на охочих стати полісменами очікує тестування та жорсткий відбір. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
Димова завіса над містом вранці другого вересня перелякала чернігівців. Рятувальники пояснили, звідки взявся цей неприємний запах. Кажуть, на це є багато причин. По двадцять пожеж щодня реєструють тільки в екосистемах.
Крім того, у нас триває гасіння торфовища поблизу села Боровики Чернігівського району. Тут працює зведена група рятувальників, розміщена наметовий табір, працює три одиниці техніки на гасінні та одна на подвозі води, задіяно чотирнадцять осіб рятувальників. Також триває гасіння пожежі у Коропському районі.
Та це не єдине, що призвело до такого результату, зауважив Андрій Хожаїнов.
І зараз ми ще проводимо обстеження.
Громадяни також доклали певних зусиль. Незважаючи на заборону, люди випалюють суху рослинність на своїх присадибних ділянках. Окрім цього, вночі першого вересня знову загорілось сміттєзвалище на Масанах. Тільки під ранок новий осередок загорання вдалося ліквідувати.
Вже з самого ранку робочий телефон журналістів першого місцевого не замовкав. Стурбовані рівняни прагнули отримати відповідь на запитання, що горить у місті. Дим, який до того вже декілька днів турбував жителів Північного, сьогодні заполонив уже все Рівне. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Руслан Демуров каже, причина задимлення обласного центру в попередні дні і сьогодні різна.
Вчора, станом на шістнадцяту годину, ми мали задимлення міста з інших джерел, як кажуть, виникнення диму. Це були К С П, які, поля К С П, так будемо казати, які розташовані поблизу наших границь навколо міста.
Чиновник пояснює, поля горіли майже в десяти різних куточках Рівного, тому на місто протягом останнього часу постійно йшов дим. Проте сьогодні зранку виникла ще одна проблема.
Сьогодні о восьмій ранку виникла пожежа в, на очисних спорудах Рівненського облводоканалу, який знаходиться в районі північного мікрорайону. Там на ілових картах, де знаходиться сухий іл після очистки і дуже високий очерет росте, там почав, почало возгоратися іл, мул цей, і е, цей мул не так горить, як кажуть, як він тліє. Дуже велика площа возгорання, десь ми так бачимо, е, більше трошки, ніж один гектар.
Руслан Демуров запевняє, саме це і спричинило зранку задимленість майже усього міста. В свою чергу, у Рівнеоблводоканалі те, що усю задимленість спричинило саме загорання на території їхнього підприємства, відкидають.
Це не тільки тут е, горить, а так само горить на сміттєзвалищі в місті Рівному. Горить на других огородах по місту. Тин, Макарова, мікрорайон теж підпалюють сухе, сухе листя, сухі, суху траву.
Поки наша знімальна група знаходилась поблизу очисних споруд водоканалу, сюди почали підходити невдоволені рівняни. Деякі з них навіть пообіцяли написати заяву в міліцію.
Нет прямых доказательств того, что это происходит, ну, происходит еженочно именно отсюда. Но запах дыма, ну, на протяжении двух-трех недель уже каждую ночь как бы в квартире он стоит. Ну, я не могу сказать, что это отсюда. Я просто сегодня уже как бы ночью, ну, допекло во время сна, я, ну, я проснулся просто от того, что дышать, по сути, ну, как бы нечем было. Ну, а дальше с миру по нитке, там, слово за слово, вот, вот сейчас я здесь.
В свою чергу екологи вже б'ють на сполох, адже дим, який зараз стоїть у Рівному, має негативний вплив і на атмосферу, і на жителів міста.
Пожежа, звичайно, має тільки негативний вплив, оскільки і зі спалюванням листя в атмосферу викидається дуже багато шкідливих речовин. Це і оксид азоту, і важкі метали, і канцерогенні речовини, і пил. І це все може провокувати як захворювання дихальних шляхів, так і онкологічні захворювання.
За однією з версій, причиною великого задимлення міста став підпал, за іншою – сильна спека та постійно тліючий сміттєвий полігон. Проте ні одна, ні інша версії не задовольняють рівнян, які хочуть дихати повітрям без диму. Олександр Туз, Інна Боровець, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Урочиста лінійка до Дня знань пройшла і у шостій загальноосвітній школі міста. На свято до навчального закладу завітали секретар міськради, військовослужбовці Держспецтрансслужби. Привітали школярів та педагогів зі святом музики військового оркестру загону Державної спеціальної служби транспорту, які є лауреатами міжнародних конкурсів.
До речі, вони брали участь і у відновленні спортивної зали школи. За місяць двадцять військових власноруч виконали ремонтні роботи, щоб з першого вересня майже чотириста школярів могли займатися в оновленому залі.
Відновили спортивний зал, відновлював оркестр. Приїхали, вони вміють не тільки грати так чудово, але і працювати. Три тижні працювали над відновленням спортивного залу.
Військові не вперше допомагають відновлювати зруйновану інфраструктуру Слов'янська. Минулого року бійці Держспецтрансслужби реконструювали дитячий садок та три школи, у тому числі і шосту, поряд з якою розірвалися декілька снарядів. З того часу керівництво закладу та школярі у дружніх стосунках з військовослужбовцями. Учні приїжджали у гості до військових.
На протяжении года более ста пятидесяти учеников, я уже говорил сегодня о том, посетили наши воинские коллективы. Начали Новомосковск, Днепропетровск, потом приехали в Киев, потом приехали в Чернигов. Понравились наши бытовые условия в воинских частях, расположение. Ну или в общежитиях, или в казармах спали, питались в солдатских столовых. Транспорт мы им представляли, естественно.
Також військові подарували учням спортивний інвентар, а після екскурсії у шкільному музею передали невеличке поповнення до бібліотеки – українські казки.
Дозвольте мені привітати вас від командування АТО, от, а також від колективу журналу «Військо України», від організаторів акції «Український простір» Вадима Карпенка, який особисто мене попросив подарувати вашій чудовій школі ці чудові українські казки.
Після урочистостей наймолодші учні пішли на свій перший урок. Людмила привела до школи двох першачків семи та шести років. Брати навчатимуться у одному класі. Мати розповідає, до школи готувалися ретельно, читали, писали.
Решили, так как они все время вместе дома, чтобы, ну, уже не оставался один дома, вместе, так все время вместе. И считали, и буквы изучали потихоньку, и писать учились. То есть они в школу шли э, с удовольствием.
В школе можно научиться писать, читать. Если не будешь в школу ходить, то заставят тебя э, прочитать что-то, а ты не можешь прочитать. Поэтому и ходят в школу.
Свято першого дзвоника у Слов'янську проходить під мирним небом. Хоча ще рік тому, незважаючи на закінчення військових дій у місті, присмак війни відчувався. Сьогодні ж у школярів святковий настрій.
Перший дзвоник минулого року був із сльозами на очах, багато дітей не повернулися, на протязі року поверталися, боялися ще, страхіття тільки пережиті були. А уже сьогодні ми впевнені, що буде мирне небо у нас, що буде мир в нашій країні.
На протяжении пяти последних дней лета Одесский ТЮЗ превратился в творческий центр театрального искусства. Впервые в его стенах проходил фестиваль «Лаборатория молодой режиссуры», задачей которого было выявить новые таланты. В рамках фестиваля четыре начинающих режиссера, прошедшие отборочный конкурс, боролись за творческое первенство. Условием для конкурсантов было создание эскиза спектакля по мотивам одного из детских произведений длиной не более получаса.
Да не буду я надевать эту бороду! Сказал, не буду, хватит! Нет, не раздражение. Резинка давит. Жарко. И вообще все чешется. Не понимаю, почему я каждый год должен ее на себя напяливать. Что я в ней выгляжу как-то по-другому, похож на другого? Все! Хватит! Надоело врать!
Начинающий режиссер из Москвы Галина Зальцман поставила на сцене одесского ТЮЗа эскиз по мотивам сказки Евгения Шварца «Два брата».
Инсценировку я делала сама и придумала такую странную композицию, которая построена на том, чтобы выявить главную идею про то, что главные ценности, в общем, в семье. Вот. И у каждого есть семья, и у Деда Мороза тоже она есть. И наверняка у него есть какая-то история. И, наверное, если ее знаешь, то, наверное, понимаешь, что он, может быть, настоящий, правда, если у него есть какая-то личная жизнь.
Интересную историю на сцене показал юный режиссер из города Хмельницкого Дмитрий Гусаков. Эскиз сделан по мотивам произведения Вениамина Каверина «Легкие шаги». Режиссер признается, чтобы удачно дебютировать на одесской сцене, пришлось хорошо поработать.
Решение, которое я выбрал, оно подразумевает э, максимальную сплоченность, чтобы, то есть все должны действовать вообще как один организм. И в основном сложности заключались в том, чтобы добиться вот этой вот э, жизни как э, всех э, пятерых участников, как одного единого целого. И над этим мы работали очень много. Даже когда там э, на секунду кто-то опаздывал, мы останавливались, репетировали, репетировали.
Поставленные эскизы на сцене ТЮЗа получили высокие оценки театральных критиков и особенно иностранных.
Замечательно, что театр на это решился, потому что это всегда доказательство того, что театр не является броненосцем, а пытается идти на, в общем, достаточно рискованные проекты и доверять артистов, доверять В общем-то, напрягать все цеха, потому что спринтерская работа, она требует, конечно, колоссального напряжения просто внутренней жизни театра, и часто театр к этому не готов.
По завершению показов участников фестиваля поздравил директор театра юного зрителя Евгений Бубер.
Каждый проделал титаническую работу, и, безусловно, каждый раз, когда что-то у нас выходит, а выходит, ну, наверное, первый раз это было благодаря, а не вопреки, а я испытываю чувство гордости за театр, за все цеха, потому что, ну, все, все все видели, все все понимают, это не, не, невозможно. И вот так вот сконцентрироваться и за четыре дня а, создать эти замечательные работы. Ребят, я действительно горжусь вами.
Все четыре режиссера получили почетные дипломы и призы. Имя победителя, по словам организаторов фестиваля, будет объявлено в течение ближайшего времени.
Творчість не має меж. У дворику на вулиці Університетській у Чернівцях молодь розписала поетичними рядками фасад будівлі. Це вже не перший арт-об'єкт у місті. Ініціатори цих робіт запевнили, що й надалі будуть впроваджувати поезію в громадський простір. Римовані рядки сучасних українських письменників, зокрема й буковинських, знайшли нове мистецьке полотно, а саме фасади занедбаних будинків.
Більшість людей в повсякденному житті доволі рідко стикаються з поезією. Тут ми ну, просто е, зробили так, щоб людям, людям було, які приходять тут, було просто неможливо не зіткнутися з нею. Е, отак. Учасниками проекту є молоді е, чернівецькі художники, е, активісти.
Одна з останніх робіт знаходиться у дворику на вулиці Університетській. Координатор проекту Ольга розповідає, що місця для розпису знаходять спонтанно.
Ідея, ідея не нова, е, вірші на стінах ви можете побачити в дуже багатьох містах Європи, в Україні, в Києві, в Львові. І, в принципі, так і прийшла ця ідея. Я побачила в Львові. Подумала, чому б нам не зробити таке саме в Чернівцях, тим паче, що Чернівці – це така неоголошена столиця поезії, тому що у нас тут фестиваль Мерідіан Черновіц, а от віршів на стінах досі немає. Я вирішила заповнити цю нішу.
Новий арт-об'єкт незабаром з'явиться на вулиці Івана Франка. Художник Максим розкрив деякі секрети своєї роботи.
Все бюджетно, дуже просто насправді. З акрилу графіт стирається зовсім просто, фактично схоже на малювання на папері, з тією різницею, що коли ти типографіш на папері, це горизонтальна поверхня, а тут вертикальна. Трошки затикають руки, але нічого, так можна справлятися. І щоб трекінг під такий формат, щоб нормально сприймалося і з, там, з метру, і з п'яти метрів під кутом, трошки важко.
Вирахувати математично це майже неможливо, доводиться орієнтуватись на власні відчуття.
Ініціативу молоді по розпису фасадів будинків міська влада підтримала ще на початках.
Бачимо реалізацію такого проєкту. І виявився, що він досить досконалий, як, як на мене, він досить цікавий, досить вибрана цікава цитата з поетичного твору української поетеси. Я думаю, що такі роботи однозначно місту потрібні. І ми надалі запускаємо також за ініціативи міської ради подібні проєкти. Ви знаєте, що працює проєкт «Мертві поети оживають» за участю німецької сторони.
А от що думають чернівчани про віршовані надписи на будинках?
Творчі ідеї, творчий смисл це, це добре. Не що що-небудь, якусь карикатуру, от, о, бачите, там що-небудь написано. Це хоча б смисл є якийсь. І красиво. Нормально. Як люди дають добро на таке, то це можна, це ж творче.
Не варто. Ну, якщо розмальовувати, то це повинно бути естетично. А, ну, а це що? Може, й варто, може, й варто, але робити це гарно.
Якщо стіна дуже гарна, страшна, то її варто замалювати, щось приємне написати. А якщо будинок чистий, гарний розмальовувати, я вважаю, що не варто.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Тернополі налагоджене власне виробництво пластичного морозива. Його виготовляють за технічними умовами виробника. Воно дещо відрізняється від свого замороженого аналога. Містить менше жиру, подається за вищої температури, піддається значно меншому збиванню та реалізується, оминаючи стадію зберігання в морозильнику. Тобто потрапляє до споживача свіжим.
Воно завжди свіжіше, тому що морозиво завжди заводи роблять на склад. Склади, потім ідуть гуртовні. Це довго, це викликає певне, скажімо, його псування, воно маленьке, ну, сохне і так далі. Розмерзається в будь-якому випадку в момент транспортування є речі, які, ну, негативно впливають на його зберігання.
Вчені стверджують, що морозиво містить в собі так званий гормон щастя. Коли людина з'їдає порцію морозива, у неї покращується настрій. Тернополяни полюбляють різні види морозива.
Я найбільше полюбляю баунті. Просто коли їсте баунті, у вас таке відчуття, ніби ви сидите на пляжі і п'єте кокосове молоко.
Смачне воно?
Дуже рекомендую.
Надаю перевагу саме українському морозиву через те, що воно вражає різноманіттям вибору смаків. Найбільше люблю маракую та фісташкове морозиво, люблю більш такі саме з екзотичних фруктів.
Віддаю перевагу більш таким фруктовим видам морозива. Люблю таке щось кисленьке.
Я полюбляю морозиво різне. В більшості я люблю пломбір і шоколад. Люблю різні фрукти, тому що це як корисно.
Експерти радять надавати перевагу ласощам з натуральної сировини, зокрема обирати те морозиво, в яке додають цілі або перетерті свіжі фрукти, тобто не замінюють дорогих фруктів яблучним чи гарбузовим пюре. Звертати увагу не лише на склад морозива, а й на умови зберігання компонентів. Про те, як виготовляють морозиво, як обрати смачний і корисний холодний десерт, дивіться у програмі «Вдалий вибір» на телеканалі Ті Ві чотири у четвер третього вересня о двадцятій тридцять, а також на сайті Ті Ві чотири.